Далі про це говоритимемо з прес-секретарем Amnesty International Марією Гур'євою, яка вже є у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ви буквально вчора опублікували щорічний звіт Amnesty International, який стосується порушень прав людини по дуже багатьох країн світу, так, там близько ста п'ятдесяти країн, якщо я не помиляюсь. І, зокрема, там також є інформація про Україну. І більшість того, що є, вона стосується якраз конфлікту на Донбасі та анексованого Росією Криму. Якщо порівнювати з минулим роком, наскільки змінилася ця ситуація і в який бік?
Спершу скажу декілька слів про доповідь. Власне так, сьогодні ми опублікували наш щорічний звіт про стан прав людини за дві тисячі шістнадцятий, початок сімнадцятого року. Там ми констатували загальне погіршення ситуації в усьому світі, посилення риторики ворожнечі, риторики протиставлення «ми проти них», риторики популізму. І в доповіді наведено опис ситуації в ста п'ятдесяти дев'яти країнах, а так само регіональні описи ситуації та глобальна ситуація. Однією з країн, про яку йдеться в доповідь, є, власне, Україна. Протягом року публікувались різноманітні доповіді, різноманітні матеріали про різні аспекти прав людини в Україні. І ця доповідь включила в себе головні висновки з цієї інформації. Дійсно, акцент, великий акцент зроблений на ситуації на сході України, на ситуації в Криму, але так само велика увага привертається до е, ситуації, яка склалась довкола розслідувань злочинів, Євро... які сталися під час подій на Євромайдані.
А що, до речі, вже з цих злочинів вдалося помістити в звіт Amnesty International? І ми можемо говорити вже про якісь висновки з цього боку?
У нас були окремі матеріали по ситуації розслідування. Ми активно моніторимо те, що відбувається з розслідуванням. Те, що війшло в доповідь, це, на жаль, невтішний висновок про те, що розслідування злочинів, що відбулися під час Євромайдану, гальмується, гальмується бюрократичними засобами, воно є політизованим і фактично жодних суттєвих просувань в напрямі покарання винних, в напрямі справедливості немає. І так само дуже е, тривожним є те, що по деяким зі злочинів е, невдовзі буде спливати термін давності, а це означає, що є великий ризик того, що винних таки не буде покарано. Зокрема, по деяким з ним термін давності закінчиться в листопаді вісімнадцятого року.
А от коли ми говоримо про Крим, що там спостерігається?
Наші дослідники відвідували територію Криму одразу після анексії для того, щоб зафіксувати перші зміни, які відбулися на, на території півострова. І так само ем, Так само в цього року, власне, дві тисячі шістнадцятого року, для того, щоб прослідкувати певні тенденції, що, що було одразу після анексії, наскільки ситуація змінилась зараз. Е, вже тоді ми фіксували, що в Криму активно обмежуються права на свободу зібрань, право на свободу вираження. Е, кримські медіа або всі критичні, критично налаштовані незалежні медіа були вимушені залишити півострів або припинити свою роботу. Лідери кримськотатарської спільноти так само або переслідувались, або мусили залишити територію Криму. Була заборонена діяльність Меджлісу, що так само було дуже суттєвим порушенням. І е, в цю зиму ми презентували наступну доповідь по Криму, е, яка констатувала погіршення і загострення всіх цих тенденцій, цих порушень, про які ми говорили на початку. Е, зокрема, е, продовжуються арешти, продовжується переслідування, е, триває суд над Ахтемом Чийгозом, висувають далі нові звинувачення е, до Ільмі Умєрова, е, продовжується справа Хізб ут-Тахрір, е, переслідують Еміра Усейна Куку та його родину. Більше того, що є ще більш тривожним, що розпочався тиск на адвокатів. Ми знаємо, що допитували Полозова, і так само утримували десять днів за адміністративне порушення Курбедінова. І це так само дуже-дуже тривожний сигнал, тому що адвокати, вони, по ідеї, мають бути захищені свої, своїм статусом від подібного тиску. Натомість, де-факто, влада, очевидно, намагається показати, що ніхто не в безпеці і будь-хто, будь-хто може бути заарештований, будь-хто навіть може зникнути.
Як ви працюєте на території окупованого Криму? Тому що знаємо, що в останній час журналістам, особливо з України, там працювати досить важко. Як ця інформація збирається?
Ми не працюємо там на постійній основі. Власне, наші дослідники відвідали територію Криму, зібрали необхідні дані, спілкувались, наприклад, з Ахтемом Чийгозом, їм випала можливість відвідати судове засідання. На той час вони констатували, що Ахтем Чийгоз не має можливості бути фізично присутнім на цьому засіданні, попри те, що СІЗО, де він знаходиться, буквально в п'ятистах метрів від, від суду. Він там через скайп-зв'язок, через дуже поганий скайп-зв'язок, він не має можливості спілкуватися зі своїм адвокатом е, приватно. Е, також дослідники спілкувались і з родичами, і з адвокатами, і е, з багатьма іншими людьми. Провели близько більше сорока, якщо не помиляюсь, інтерв'ю. І так само спілкувалися з представниками кримсько-татарської спільноти тут на території материкової України, і з громадськими діячами, журналістами. І, власне, до цих всіх доповідей є достатньо комплексна метода зі збору інформації, яка включає в себе е, такий перевірку даних з різних джерел, тобто ми збираємо ми різні свідчення, потім порівнюємо, співставляємо для того, щоб ця інформація була якомога більш правдивою.
Щодо Сходу, тобто щодо військового конфлікту на сході України, ви зазначаєте у звіті, так, звіт, міжнародний звіт Amnesty International, не ви особисто, а ваша організація, що і українські сили, і сили проросійських сепаратистів продовжували користуватися безкарністю, незважаючи на здійснені порушення норм міжнародного гуманітарного права, включаючи такі військові злочини, як тортури. Е, можете навести приклади?
Угу. Більш детально ця ситуація описана в доповіді «Тебе не існує», ми презентували її в липні. Про що йдеться? Йдеться про те, що Служба безпеки України на території, власне, підконтрольної українській владі і так зване Міністерство державної безпеки, що діють на територіях так званих Д Н Р, Л Н Р, заарештовували людей, катували та утримували в випадку України в так званих таємних тюрмах, у випадку так званих республік просто в ув'язненні без зв'язку з зовнішнім світом. У нас на момент написання цієї доповіді влітку були імена вісімнадцяти людей, яких утримували. Ми знали, хто це, ми знали, де їх утримують. Ми знали так само, де знаходяться, в яких містах і в яких приміщеннях ці таємні тюрми. Після оприлюднення доповіді протягом півроку всіх вісімнадцяти людей було відпущено. І, до речі, ці, ці дані, які у нас були, так само підтверджувались і дослідженням Організації Об'єднаних Націй. Тобто ми перевіряли цю інформацію з різних джерел. Їх відпустили, проте для нас зараз важливо було би, щоб ці злочини, по-перше, були визнані, тому що українська сторона, Служба безпеки України так і не визнала факти цих злочинів. Відповідно, не було ретельного розслідування, і, відповідно, зараз важливо добити, щоб подібна практика більше не повторювалася.
Ви кажете, що не було ретельного розслідування, а самі постраждалі, вони е, якось звертаються до правоохоронних органів, до міжнародних організацій?
Деякі з них так. Деякі з постраждалих занадто залякані, вони не готові спілкуватись ні з журналістами, ні навіть дуже обмежено з правозахисниками. Деякі з тих, кого звільнили, наприклад, Безкаравайний, вони готові говорити публічно. Вони звертались в місцеві правоохоронні органи, які не надали їм належної допомоги. Вони будуть звертатись в українські суди і звертають, і так само вони будуть звертатись в міжнародні суди з прав людини.
А якщо говорити про те, що от тих, кого за інформацією вашої доповіді, як із українські спецслужби використовували для того, щоб потім обмінювати на полонених. Хто ці люди, хто на кого і кого обмінював?
Е, це могли бути, фактично це мог-, міг бути будь-хто. Тобто людину, е, це були люди, які, е, в тій чи іншій мірі могли або, ем, співчувати так званим, е, Д Н Р, Л Н Р, або висловитись критично по відношенню до української влади, або навіть не бути активним в публічній сфері, просто це були люди, які жили ближче до лінії розмежування, які могли її перетинати, які могли мати родичів та знайомих на території так званих республік.
А хто був?
Е, по суті, це не мало значення. Людину, е, хапали, їй створювали легенду, її змушували погрозами і тортурами записати на відео своє зізнання. І, е, в деяких випадках, після, утримуючи кілька тижнів або навіть кілька місяців, е, катуючи, не надаючи доступ до, ні, ні до правосуддя, ні до, е, ні до лікарів, ні до родичів, е, іноді давали двісті гривень та вивозили кудись до лінії розмежування, і там говорили: більше не повертайся.
Скільки таких випадків?
Е, ми фіксували вісімнадцять таких, таких випадків, і, власне, це ті люди, яких в результаті було випущено. Наразі, за нашими, принаймні, даними, е, в таємних тюрмах нікого не утримують. Але я повторю, що тепер важливим етапом є, власне, розслідування і недопущення цієї практики в майбутньому.
От ви у своєму звіті зазначаєте, Amnesty International у своєму звіті зазначає, що коли ми говоримо про розслідування, що жодне насильницьке зникнення, що послідувало за російську окупацію, окупацію, не було розслідувано ефективно. Мається на увазі як зі сторони, тобто ми говоримо про сторону української влади, що не було розслідувано ефективно. Чому це сталося? Тобто, чи там немає відповідного простору для відстеження тих всіх фактів, у чому полягала проблема? Що чи просто волі, бажання українська влада не має, чи тільки через те, що вона не контролює територію, не підконтрольно, де відбувалося зникнення?
Е, я не, не впевнена, чи я правильно розумію ваше питання. Ви зараз запитуєте про насильницьке зникнення на території так званих Д Н Р, Л Н Р і Криму, так?
Угу.
Якщо говорити про Крим, то, е, так, ситуація там насправді теж дуже-дуже складна, тому що насильницьке зникнення, викрадення людей там не розслідуються. Наприклад, справа Ервіна Ібрагімова, якою Amnesty International займається вже дуже давно, е, його викрали просто на вулиці, є відеозапис камер, є, є всі дані для того, щоб цю справу розслідувати, проте де-факто влада не робить нічого для того, щоб це розслідувати. Так само є аналогічні випадки. Якщо говорити про територію так званих республік, то, відповідно, там норми права просто не діють. Тобто ми би хотіли вимагати від них дотримуватись прав людини, ми маємо це робити всі, не лише як, як організація, а загалом як міжнародна спільнота, як українська спільнота. Але, на жаль, це та територія, де, де ці закони не діють.
А, пані Марія, з, ну, якщо порівнювати з минулим роком, ситуація в яку сторону рухається?
Якщо говорити про глоб...
По Україні загалом, давайте.
Якщо говорити глобально, як йдеться в доповіді, то ситуація, безумовно, погіршилась дуже суттєво. В першу чергу, як я говорила, це через риторику ворожнечі і пошук винних у вигляді різних груп за ознаками ідентичності. Якщо говорити в Україні, в ситуації в Україні, то тут складно сказати, наскільки вона погіршилась.
Позитиви є в Україні?
Суттєвих покращень немає. Тобто є насправді один суттєвий плюс – це права ел ге бе те і спільноти. Ми знаємо про те, що влітку відбувся марш рівності, і він вперше пройшов без насильства, і вперше місцева влада допомагала, і поліція захищала.
Дякую вам. Я нагадаю, що у нас в студії була прес-секретар Amnesty International Марія Гур'єва, і говорили ми про щорічний звіт цієї організації, який з'явився вчора. Зокрема, там йдеться і про Україну. Більш детальну інформацію можна буде почути на нашому сайті громадське радіо крапка орг, в текстовому та аудіальному вигляді з нею ознайомитися.
В Україні вийшла нова книга про Степана Бандеру російською мовою. Примірники цієї